Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. восьмого червня в Луцьку на перетині вулиць Лесі Українки та Кривого Валу відбувається позачерговий концерт, на якому Олександр Положинський та Іван Марунич заспівають свої хіти. І до того ж будуть збирати гроші на дві антени Alientech для сто третьої бригади ТРО. Цей збір організував волонтерський штаб «Ангар». Їх, їхньою ціллю на сьогодні буде зібрати двісті сорок тисяч, якщо їм це вдасться, звісно. А ми маємо змогу побачити, що тут відбувається.
Долонями я не торкався хмар, не озирав небачені простори, і не наздоганяв стрімких примар. Я цього літа не шукав нічого, воно саме чомусь мене знайшло, немов брудна зачовгана підлога перетворилась на яскраве тло. Ах ти притибашка, ох ти притичина, полюбити тебе є одна причина. Ти моя приключка, ти моя халепа, ти розумашка і трішечки дурепа.
Як можемо бачити, дуже багато лучан та гостей міста завітали на офлайн-концерт тут, але також виконавці організували онлайн-трансляцію на ютуб-каналі гурту «Ол.Ів'Є», де люди також мають змогу задонатити, оскільки там закріплена баночка. І якщо вони не мають змоги долучитись ось так вживу і послухати виконавців, то вони в режимі реального часу дивляться трансляцію на YouTube та донатять. А тут ми бачимо, що люди активно підтримують, аплодують, підспівують нашим виконавцям та донатять. Всі щасливі і задоволені і мають змогу приєднуватись, люди підходять ще і ще, замовляють пісні також. А самі виконавці розповіли, що на цей концерт вони наважились спонтанно, бо перебувають зараз у відпустці, вирішили таким чином допомогти нашим Збройним силам. Ну і залучити наших лучан більш активно донатити на збір.
Враження чудові. Ми вже не вперше виступаємо в Луцьку. Це такий спонтанний концерт, тому що я їхав у Київ зі Львова і вирішив, що можна зупинитися в Луцьку на один день, не тільки зіграти цей спонтанний концерт, але й ще зробити корисну справу. Ми дружимо з волонтерським фондом «Ангар» і запитали, що їм треба. Вони сказали, що треба допомогти зібрати на антени для військових. Ну, є певна сума, яку треба зібрати. Ми вирішили, що концерт – це гарне поєднання, коли ми можемо і щось корисне зробити, і трошки розслабитися, розважити публіку. Причому, що ми анонсували цей концерт фактично вранці чи вчора пізно ввечері. Ну, Фактично за декілька годин зібралося багато людей, нам дуже приємно, добре, що все сталося. Була банка, монобанка, то можна зараз подивитися, скільки зібрали, але була і фізична банка, і там, я так розумію, що треба деякий час, щоб це порахувати, але ми бачимо, що люди були активні, і я думаю, що, ну, якщо не всю суму, то ми зробили хороший старт, щоб швидко закрити цей збір. Ну, подивимося, ми з Олександром збиралися у квітні і робили в Києві, але онлайн-концерти, і тоді вдалося зібрати триста одну тисячу. Зараз ми у Луцьку, тобто, що, про що? Про те, що музика допомагає зараз напряму військовим, і добре, що є така можливість. Але, на жаль, такої можливості не завжди є, тому що Олександр служить в Збройних силах, і зараз у нього відпустка, то він зміг вирватися. У нас там теж певна кількість виступів запланована, в тому числі на Сході. То, власне, ми намагаємося усюди встигнути і, окрім там концертів для військових, для цивільних, ще зробити отакі спешл, ми їх називаємо спеціальні виступи. Як тільки є можливість, то ми це робимо. Будемо загадувати не можемо, але те, що як при першій же можливості ми це робимо, це правда. Ну, ми долучаємося, так, просто е, за ну, те, що я бачу останнім часом, е, ну, принаймні у нас, то концерти – це все ж таки найшвидший варіант акумулювати якісь, ну, притомні суми. Е, бо зараз зборів багато, не треба забувати, що е, насправді потреб стає все більше. Е, а, але, ну, не завжди люди відкликаються. Якщо просто, наприклад, запостити в соцмережах, треба щось вигадувати цікавеньке, якось заохочувати людей. Хоча насправді я думаю, що зараз заохочення людей донатити має бути єдине усвідомлення, що кожен ранок треба, якщо ти живеш у відносно мирному місті, то це най-, найпростіше, що можна зробити, задонатити, допомогти нашим військовим. І не треба забувати, що в ці ж хвилини дуже багато гарячих точок, які потреб-, потребують допомоги тилу. Тому що, ну, от коли ми їздимо по сходу, кожен раз говорять, що окрім моральної підтримки, всім постійно треба дрони, мавіки, автомобілі, все на світі. І треба, щоб кожен громадянин України і громадянка включалися у, е, у цю боротьбу. Не забували, що кожен ранок – це все ж таки дар, і, і тільки світанок настає завдяки Збройним силам України і силам оборони.